Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих рівноапостольних Володимира і Ольги, і всіх святих, святих і праведних Богоотців, Йоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спасе нас, як, як милосердний і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю з понеділком. Це ми святкуємо Шестя Святого Духа. Якщо вчора була Трійця, то сьогодні вже якби Святий Дух діє в церкві. Вчора народження церкви було, сьогодні перший день. Так побудовано, так Господь побудував цей світ, що він якось промишляв про нього. І якщо так розглянути Старий Завіт від Адама до приходу Ісуса Христа, то ми бачимо дію Отця. Ми навіть говоримо, що Господь сам діяв безпосередньо в світі. Наприклад, коли він там з, з, з Авраамом зустрічався, там перший раз три ангели було в вигляді мандрівників, але ми кажемо, що, що, що це Господь відкривався. Також в боротьбі з Яковом, що ця боротьба була, він бачив драбину, потім боротьба була, що це Господь боровся з людиною, де він пошкодив йому стегно, і він там декілька днів потім на ногу добре не ставав. Але ми бачимо те, що Бог Отець, він діяв сам. Він навіть більше того, ми бачимо, що Господь сам розмовляв з Адамом в раю, тобто Господь безпосередньо сам діяв. Е, і, е, але люди є люди, і покоління мінялися, і навіть Біблія про це пише, хтось залишався вірним Богу, хтось не залишався. І зазвичай ті, хто залишалися, то їх було меншість, вони були десь там, їх було менше. І, і вони забували про Бога, і відходили в сторону. Але Господь постійно про себе нагадував. Він нагадував до того моменту, коли прийшов Ісус Христос. Тобто і, ті, і, і, і прийняли Ісуса Христа тільки ті, чи повірили тільки ті, хто десь, ну, якби, ну, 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 хто дійшов. А їх було там зовсім небагато. Пам'ятаєте, Симеон Богоприємець, який пізнав Бога, пророчиця Анна і ще декілька людей. Навіть сам батько його, Господь йому відкривав у вісні, що це від мене, що ти мусиш це прийняти, що там біжи в Єгипет, вертайся з Єгипту, ну, йди там на перепис, не відпускай Марії. Тобто сам Йосип, який був дуже близький до Марії, він все рівно залишався земною людиною і все рівно мав ці сумніви постійні. Але служіння, як ми так скажемо, Бога Отця завершилося з приходом Ісуса Христа. Коли прийшов Ісус Христос, то Він сказав, що я є дорога, я є е, істина, і я є світло. Тобто ті, хто будуть зі мною, вони не будуть в темряві. Тому що він, якби, знову ж таки, Господь порівнював тих людей, які забули про нього, що це є певна темрява. І служіння Ісуса Христа також мало свій початок, тобто з його моменту, з його народження, до, е, то, е, до дня п'ятдесятниці.
До Дня Вознесіння, коли Він вознісся на небо. І якби служіння Ісуса Христа завершилося, а зараз в церкві перебуває служіння Духа Святого. І е, ми, наприклад, служимо таїнства, ми призиваємо Духа Святого. Ми служимо Євхаристію, ми просимо Духа Святого, щоб Він прийшов і перетворив ці дари, як хліб, вино, на, на тіло і кров. Ми, ми, ми служимо таїнство хрещення, ми знову призиваємо Духа Святого, щоб Він прийшов е, і оселився в цій людині. Тобто зараз дія Духа Святого. Якщо раніше був Отець, який проявлявся, він там міг і через пророків являтися, потім Ісус Христос, тобто друга особа Пресвятої Трійці, то зараз діє Дух Святий, тобто третя особа Пресвятої Трійці, яка діє, якби вже так за, за логікою церква це припускає, що віддіє від моменту П'ятидесятниці до моменту закінчення світу. Тобто буде діяти оцей Дух Святий. Тобто він, він буде нас підкріплювати. І зараз, ну якщо так, ну знову ж таки, це такі богословські, можна сказати, роздуми, тому що це, ну, можна і там, ми ж хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, все рівно згадуємо, знову віддаємо Отцю і Сину і Святому Духу і так. Але якби такі моменти, що от, от, якщо ми прилучаємося зараз до Бога, то тільки співдії Духа Святого. Якщо раніше за допомогою Ісуса Христа, тому що його чули, його, і, і, і через нього прилучалися до Бога, а ще раніше через Бога Отця або через тих людей, яких Він посилав, то зараз ми прилучаємося до, до Пресвятої Тройці за допомогою Духа Святого. І от тому якраз момент цей, чому і понеділок, чому і коли не ну, вихідний, якщо буде потім співпадати Пасхалія, то у нас також буде понеділок вихідний, якщо буде, ну, в Австрії, то якраз, якраз церква П'ятидесятницю святкує і святкує оцей Дух Святий, Дух Святий, який зійшов, який почав діяти перший день, який почав діяти після дві тисячі років тому назад, діє до сеї пори і буде діяти ще до закінчення цього світу, за допомогою якого молимося, призиваємо його і прилучаємося до Пресвятої Трійці через Духа Святого. Слава Ісусу Христу!